Всім привіт! Сьогодні у нас на тестуванні буде ось такий системний блок. І давайте зразу ж перейдемо до його характеристик. У нас ось така материнська плата, це є ASRock P п'ятдесят п'ять M одинадцять п'ятдесят шість у нас сокет, чотири слота під оперативну пам'ять, в даному випадку у нас вісім гігабайт, і най ось там намальовано. Тобто в нас тримає пам'ять до дві тисячі чотириста мегагерц. Тобто для такої материнки в ті роки це було взагалі прям щось ого-го. Процесор у нас Intel Core i сім вісімсот шістдесят, чотири ядра, вісім потоків. Охолоджує ось такий у нас вентилятор від Arctic. Жорсткий диск у нас ось там внизу на п'ятсот гігабайт, Seagate сім тисяч двісті оборотів. Відеокарточка у нас ось така велика, це у нас від Zotac джі ті екс п'ятсот сімдесят тисяча двісті вісімдесят мегабайт і триста вісімдесят чотири біт шина. І весь цей комп'ютер у нас живить досить таки хороший блок живлення Cooler Master на п'ятсот ват з сертифікату вісімдесят плюс Silver. І на відеокарточку у нас тут два коннектора по вісім пін. Додатково встановлено ось такий один вентилятор на вдув, щоб, скажімо таки, задувало трошки холодного повітря в системний блок. Відеокарточка у нас, скажімо таки, не холодна. Більш детальніше ось за процесор відеокарточка Core i сім вісімсот шістдесят, дев'яносто п'ять ват, чотири ядра, вісім потоків. Частота у нас, якщо не помиляюсь, два і вісім. Так, два і вісім і в турбусі десь до трьох і чотири. І відеокарточка Nvidia GTX п'ятсот сімдесят, тисяча двісті вісімдесят мегабайт, триста двадцять біт шина. Пропускна спроможна на сто шістдесят гігабіт в секунду, скажімо так, на той час це було досить таки багато. У нас чотириста вісімдесят шейдерів уніфікованих, і при тому, що, наприклад, з більш таких відносно сучасніших відеокарточок у нас GTX п'ятсот сімдесят має так само чотириста вісімдесят. Тобто плюс-мінус вони десь на одній потужності, але відповідно сімсот п'ятдесят Ti вона, напевно, таки буде все ж таки кращою. І так, запустили джі ті ей п'ять. По настроєчках у нас Full ейч ді розширення, еф ікс ей ей включене. Скажімо, такі стандартні високі настройки у нас. Повністю розмиття максимум, шістнадцять ікс фільтрація. Е, скажімо так, середні високі настройки. І в нас в ігрі досить таких стабільних, можна сказати, шістдесят еф пі ес. Тобто п'ятсот сімдесят, я, я так скажу, відеокарта досить тащить. І це при тому, що в нас відеокарточка навіть на сто процентів не загружена. У нас близько вісімдесят процентів. Температура у нас шістдесят шість градусів зараз. І у нас шістдесят кадрів. Тобто можна навіть графіку трошки підвищити. І давайте зразу це ми зробимо. Давайте, щоб так, включимо M S A A на два ікс і подивимося, як зміниться сит. Так, секунду. І так, включили ми M S A A на два ікс. І в нас відеокарточка практично на сто відсотків загружена і майже тих самих шістдесят F P S. Але це вже при якійсь, скажімо так, графіці. У нас графіка стала при таких настройках взагалі, ну, хорошою, можна так сказати. І в нас стабільних шістдесят F P S. При цьому, при тому, що це у нас Full H D розширення. Ну, п'ятсот сімдесят, звісно, ще дає таки змогу поіграти в такі ігри при високих, можна сказати, настройках. Ось пройшов у нас тест ігри Far Cry п'ять. Як бачимо, у нас мінімальна кількість кадрів в секунду тридцять шість, середня сорок два і максимум було п'ятдесят три. І це все тестувалось в тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім і на низьких настройках. Єдине просто, що у нас не вписується в Far Cry п'ять, так це відео пам'яті. Забирає, скажімо, більше ніж тисячу двісті мегабайт, в даному випадку тисяча вісімсот вісімдесят вісім навіть на низьких настройках. Була би це двохгігабайтна версія, F P S було би більше, але в самій ігрі на кадрів десь, напевно, навіть на десять буде у нас більше, ніж в бенчмарку. Ігра Відьмак три, Full H D розширення і низькі настройки графіки. І Відьмаку в нас близько сорока F P S. Звісно, просадки в нас якісь будуть. Так, Геральт, біжи. Хоча, не знаю, так, близько сорока чотирьох кадрів. Так, ну, фрізи бувають. У нас запускається ігра через зовнішній жорсткий диск, і у нас навіть, я думаю, F P S просяде, у нас близько сорока шести кадрів. Це при Full H D. Досить хороший результат, враховуючи на вік карти і Відьмака третього.
Рубаємо взагалі без проблем. І давайте зразу ж, в кого, наприклад, розширення та монітора менший, виставимо звичайне тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. І подивимося, о, красота! У нас, ох, зразу яка картинка плавно стала, і в нас в Відьмаку шістдесят еф пі ес. При, причому, що у нас лок стоїть, і у нас відеокарточка на сто процентів не нагружена. Тобто, давайте виключаємо вертикальну синхронізацію. І в нас в Відьмаку близько сімдесяти кадрів, від шістдесяти до сімдесяти еф пі ес. Тобто, можна собі спокійно викручувати навіть графон. В принципі, при такому я, свій, я у свій час на такому спокійно прийшов, і то на сорока кадрах. Тобто Відьмак три бавиться взагалі шикарно. Запустив танчики. По настроєчках у нас Full ейч ді графіка, якість графіки високі і поліпшена. І в нас еф пі ес таки дуже багато. В районі сотні кадрів у нас є, карта снігова, виглядає прикольно. При такій графіці грати, скажімо так, одне задоволення. Е, еф пі ес так от та просідає до вісімдесяти кадрів буває, але я думаю, в якихось таких, е, замісах жорстких, як то кажуть. Я думаю, еф пі ес трошки буде просідати, там, можливо, до кадрів, не знаю, шістдесят. Е, так, давайте приближимо в кущі. Ну ось, коли т-, приближаємо, там до шістдесяти шести кадрів у нас дропається. Ну, це взагалі, в принципі, фігня, скажімо так. Здалека еф пі ес у нас ось так, ну, до сімдесяти, якщо віддалити, то, звісно, у нас еф пі ес буде трошки більше. Ну, одним словом, танчики тут літають взагалі супер. Можна на графіку ще якусь ставити кращу, майже на ультрах, я не знаю, і там можна, в принципі, там якихось стабільних шістдесят кадрів отримати.